Вітаю всіх! Мене звати Марія. Сьогодні хочеться поговорити про те, що кожного дня стає все менш популярним. Так, ви все правильно зрозуміли, це читання. Коли ми читаємо книгу, то уявляємо себе на місці інших людей та аналізуємо, як би ми вчинили в тій чи іншій ситуації. Як сказав Карлос Руїс Сафон, книги, вони як дзеркала, в них відображається лише те, що в тебе в душі. Читання розширює словниковий запас. Прочитавши якийсь цікавий вислів чи нове слово, ви починаєте вживати його в повсякденному житті. Читання стимулює уяву на створення зображення та зміцнює м'язи пам'яті. З кожною новою інформацією ваш мозок покращує свою роботу. Створіть спеціальний простір для читання. Зробіть його комфортним за допомогою подушок, хорошого освітлення та переконайтеся, що це тихе місце, де ви можете зосередитись на своїй книзі. Читайте що завгодно. Заохочуйте себе, читаючи меню їжі, дорожні знаки, інструкції тощо. Читаючи корисну інформацію, ви переходите до читання корисної книги. Читайте для задоволення. Щоб розвинути звичку читати, процес повинен приносити задоволення. А для того, щоб задоволення було, вам потрібно визначитися, які подобаються жанри. Мені подобається читати фантастику. Для тих, хто теж любить цей жанр, хочу порадити дуже цікаву книгу «Бартімеус», яку написав Джонатан Страут. Ця феєрично захоплива історія відбувається в сучасному Лондоні. Але не в тому, про який ми знаємо, а в Лондоні, контрольованому чарівниками, де чимало всіляких демонів, джинів, бісів, афритів та інших мастаків магічного світу. Цей світовий бестселер уже встиг знайти мільйони відданих шанувальників серед читачів усіх вікових категорій. Згадайте себе, коли просили маму чи тата почитати вам книжку. Як сильно хотілося навчитись читати і самим дізнатись, про що ж написано в книжках. Ми виросли, навчились читати, але не для всіх книга стала другом. В хороших книгах ми знаходимо відповіді на багато питань. З книгою ми відпочиваємо душею. Книга – це чергова пригода, пережита тобою.